Я приїхав зараз в прекрасну, ще раз кажу, чудову, працелюбну і гарну Закарпатську область. Але мені соромно, тому що ми летіли сюди з Геннадієм Геннадійовичем, з новим прокурором на вертольоті. Ми бачили все, що твориться на Карпатських горах. Фактично це етноцид. Дерева, які саджали ще за Франца Йосипа, зараз масово вирубуються, Карпати перетворюються на пустку. Я не буду вам розказувати, що це означає, бо ви всі жителі області, ви всі маєте вищу освіту, всі прекрасно розумієте, чим це закінчиться. І повенями, і екологічними катастрофами, і багатьма іншими речами. Я зараз буду говорити про злочинність, яка виросла на цьому ґрунті незаконної вирубки лісів. Хочу це говорити з керівником місцевої прокуратури, наприклад, Ужгородської, паном Кириленком. Ви не бачите цей вирубку, пан Кириленко?
Бачимо, Юрій Віталійович.
І скільки проваджень цього року у вас є щодо тих, не тих, хто ріже? Бо в Рівному помпують бурштин і будуть помпувати, поки держава не дасть їм умови платити в державу.
За вказаним фактом нами розпочато кримінальне провадження, яке здійснюється.
Скільки?
Три кримінальні провадження. Одне розслідується Ужгородським райвідділом поліції за фактом незаконного переміщення через митний кордон України 50 вагонів лісопродукції. Провадження
Чому до цього це не робилося? Чому треба було, щоб губернатор, цивільна, в принципі, посадова особа, привела вас всіх на митницю і спитала, що це за дорога? Чому він мав вивозити, піднімати в Кабінеті міністрів питання, що це за стандарти дорог? У мене цих фотографій тут багато. Але що робилося до цього? Ви конкурс коли пройшли і були призначені?
15 грудня 2015 року.
Якого року? Прошу, присаджуйтесь. У вас є провадження, але ліс пиляли і пиляють зараз до тіла, на наших очах це відбувається. Я це бачив на Рахівському напрямку.
Проблематику бачимо, усуваємо.
Чудесно, значить, окуляри вам не потрібні, але в мене питання, що вам потрібно, щоб ця проблематика була скінчена? Безумовно, що людей цікавить і вбивство, і пограбування, і розбої, і всі інші ситуації. Але це питання номер один. Колеги, просто запам'ятайте, або ви на цих районах наведете порядок, або інакше наступного разу вчіться літати, бо я вас візьму вертольот. Просто от буду. Там був один парашут, Геннадій Геннадійович. От Геннадій Геннадійович сів біля єдиного парашуту сьогодні. Ну, людина пройшла війну і знає, де сідати. Я вас, чесне слово, той вертольот. Або вчіться літати, або закрийте вирубку Карпат. Щодня з Тячівського, Рахівського, Міжгірського району, керівників ще не бачили, вивозиться від 70 до 100 машин кругляка.
Наскільки мені говорить оперативна інформація, Закарпатська митниця це діло не приймає. Да, дійсно арештована достатньо велика сума кругляка, да, дійсно, але машини йдуть далі. Мало того, вагони йдуть далі. Я зараз можу повідомити, це митниця, да, я пам'ятаю, я в курсі. Але можу вам повідомити, що сьогодні на Львівщині проводилися обшуки і на території двох лісництв, які відправляли знову ж таки під виглядом дров або взагалі пиломатеріалів, тирси, величезні кількість кругляка. Зараз десь на суму біля мільйона цього вантажа накладено арешт, зараз буквально відбуваються обшуки, відбуваються слідчі дії. І це перша ластівка співпраці нової Львівської прокуратури з майбутньої від сьогоднішнього моменту нової Закарпатської прокуратури. Я просто вимагаю, щоб розбиралися не з простими лісорубами, навіть не тільки з нелегальними лісопилками, розбиралися і зачинили вікно, через яке йде українське багатство туди. Як ви розумієте, ніхто дрова туди не купує. Купують кругляк, який законом України парламент, в тому числі я, до речі, голосував на заборону вивозу. Ви маєте і забезпечити. Митниця, і я в цілому вважаю, що тут є принциповий керівник митниці. І органами поліції, прокуратури.